Доброго ранку! Сьогодні ми заняття починаємо з віршика. Слухайте уважно віршик про сонечко. Дружить лис з великим лісом, лебідь дружить з плесом чистим, чайки дружать із морями, весни з першими квітками. А із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже. І дорослі, і малята. Сонця друзів скрізь багато. Про що йдеться у віршику, діти? Правильно, про дружбу. А з ким дружить лис? Лис живе в лісі, тому він дружить з лісом. А чайки з ким дружать? Правильно, чайки живуть на морі і дуже люблять море. А весна з ким дружить? Дуже добре, з квіточками. А хто дружить із сонечком? А із сонечком дружать всі, і дорослі, і малі. Правильно, дітки, бо нам дуже потрібно сонечко. Молодці! А давайте сьогодні намалюємо сонечко. Сонечко незвичайне, ось таке чарівне. Сонечко у нас круглої форми і має багато лучиків. А малювати ми його будемо незвичайним способом, а з допомогою долоньки та пальчиків. Молодці, запам'ятали. Дивіться, для роботи нам потрібна жовта фарба, пензлик, обов'язково папір білого кольору, серветочка, щоб було все у нас дуже акуратно і гарно. Для початку ми беремо нашу долоньку. Це у нас буде долонька, сонечко, кружечок. Фарбу наносимо пензликом. Пам'ятаємо, що пензлик треба тримати трьома пальчиками, обережно макаємо фарбочку і зафарбовуємо ось так нашу долоньку жовтою фарбою. Це буде у нас кружечок. Ось так гарненько намазуємо. Фарбу не жаліємо. Обережно, щоб ніде не ляпала наша фарбочка. І малюночок був дуже гарний. Ось дивіться, який в мене жовтий вийшов жовте коло. Тепер я беру і прислоняю долоньку до папіру. Бачите, як гарно. Дуже можна трошки прокрутити. Ось так.
І вийшов такий гарний, дивіться, кружечок. Бачите? Молодці. Зробили кружечок. А тепер нам потрібна жовта фарба для того, щоб ми могли малювати пальчиком. Вже нам пензлик не потрібний. У нас ось є в кришечці жовта фарба. Я макаю пальчик і малюю ось такі лучики. Робимо такі маленькі кружечки один біля одного. Це у нас такі будуть лучики. Ось так гарно. Не поспішаємо, фарби набираємо багатенько. Від кола ведемо в сторону, від кола. Ось так. Лучиків багато, і маленькі, і великі. Ось такі гарні. Ось так у нас вийшло таке гарне сонечко. Коли ми намалювали, ми можемо серветочкою витерти ручки або гарно вимити з милом, щоб були ручки чисті і гарні. Ось таке у нас вийшло сьогодні сонечко. Для чого нам потрібно сонечко? Правильно, щоб було у нас світло, тепло, гарно і весело. Ось таке гарне сонечко. Ви своє сонечко намалюйте вдома і обов'язково мені пришліть, покажіть, як у вас вийшло. До побачення, мої любі малята!